Чи дає Бог страждання? Відповідь така: Бог страждання не дає. Бог є світло. У світлі темряви нема. Неможливо в світлі знайти темряву. Все, що Бог створив, Він сказав, що це є дуже добре. Отже, все, що не дуже добре, Бог не створював. Тобто, всякі болі, страждання, терпіння, поділи, війни, землетруси Бог не створював. Це є наслідок гріха, наслідок відсутності Бога. Тому Господь каже, за те, що ви кажете слово оце, Господній тягар, коли я посилав до вас, кажучи, не говоріть Господній тягар. Господній тягар не згадуйте більше, бо кожному слову його стане за тягар. Ви перекрутили б слова Бога живого. І вище він говорить, ви тягар. Іншими словами, коли ми говоримо, що Бог мені дав цю хворобу, допустив, Бог каже, не кажи, що цей тягар є мій. Ми самі собі тягар, ми самі собі проблема. Бо нам треба ставити питання не за що, Боже, а де я своїми думками, словами, прийняттям рішень, вчинками відкрив двері для прокляття? Де я своїми діями відійшов від Бога? Де цей Бог уже стоїть і каже, Адаме, де ти, бо я тебе вже не бачу, ти вийшов з території. Я маю шукати відповідь і звіритися з Словом. Відкримо п'яту главу Матея, двадцять перший вірш, де Ісус говорить, ви чули, що було сказано стародавнім, тобто за часів Мойсея, не вбивай, фізичний рівень, а я вам кажу, кожен, хто гнівається на брата, підпадає судові, тобто це є на рівні думок, не тільки фізичне, але на рівні думок. І він каже, кожен, хто скаже на свого брата блазень, нікчема і таке інше, підпадає Верховному судові, кожен, хто скаже на свого брата дурак, підпадає гієні огненній. Далі, ви чули, що було сказано? Так, раніше було сказано, що не чини перелюбу. А я вам кажу, що кожен, що, хто подивився з пожаданням, уже вчинив перелюб. Не суди, Господь каже, не суди. І ще дуже багато іншого Господь сказав, чинити чи не чинити.
Тому Господь говорить, чому ви кажете, Господи, Господи, так? Тобто молитесь, взиваєте, але не робите нічого з того, що я вам кажу. Можу молитися, можу взивати і мати страждання, бо питання в тому, чи я є виконавцем, чи лише той, хто промовляє. Бо Господь зробив все для того, щоб ми були щасливі, щоб ми були звільнені від всякого роду прокляття, від всяких хворіб, від всього. Тому Ісая каже, Він немочі наші узяв. Взяв немочі? Пише, що взяв. Поніс наші болі. Поніс біль. Мій біль поніс, щоб я не ніс, не несла цього. Він був поранений за гріхи наші, за наші провини. Тобто зранений за гріхи, щоб наді мною це прокляття не висіло, щоб я була звільнена. звільнена. Е, він був мучений, кара на ньому була за наш мир. Тобто він мучився, щоб я не мучилася, взяв це на себе. Цю кару. І він каже, його ранами нас уздоровлено. Тобто він віддав тіло на бичування, розшматування, щоб моє тіло було здорове. Отже, зробив Господь все, віддав життя. Е, і далі він говорить такі слова. Ходіть усією дорогою, про яку накажу вам. Для чого? Щоб вам було добре. В іншому місці говорить, ваші гріхи віддалили від вас це добре. Ось це добре віддаляє, віддаляють наші гріхи. І ще Господь говорить до нас такі слова. Я вас покохав, говорить Господь. А ви кажете, як ти нас покохав? Я вічним коханням тебе покохав. Тому милість тобі виявляю. Неймовірний Бог, незбагненний. І йому вся слава. Слава Ісусу Христу!